У Вінницькому педуніверситеті презентовано фотоальбом «Шляхами Михайла Коцюбинського від Вінниці до Чернігова». Це унікальне видання із елементами навчально-наочного посібника з серії «Митці Поділля», в якому подано світлини, де зафіксовано сторінки життя та творчості Михайла Коцюбинського вінницького періоду, пам'ятні місця Поділля, пов'язані з постаттю письменника.
Ми знаємо, що дуже багато було видань про Михайла Коцюбинського, але це сучасне, тому що тут є QR-коди, за якими ми можемо подорожувати по творах Коцюбинського. Тут є архівні матеріали, які ще ніхто не бачив. Тут чимало є фотографій, які ілюструють життєвий шлях Михайла Коцюбинського.
Ідея створити альбомне видання належить викладачам кафедри української літератури факультету філології і журналістики імені Михайла Стельмаха. Фотоальбом видано за сприяння Вінницької обласної військової адміністрації.
Твердо переконана в тому, що книг про Михайла Коцюбинського багато не буває. Його потрібно читати, його потрібно знати. Його твори є сучасними, корисними, пізнавальними як і в часи його життя, так і сьогодні. Його дитячі твори неоціненно виховного характеру, і вони є корисними і для сучасного покоління.
Присутні на заході письменники, музейні та бібліотечні працівники, викладачі та студенти університету, вчителі та учні закладів загальної середньої освіти відзначили важливість такого видання для освітньої, культурної, наукової спільноти не тільки Вінниччини, але й України.